Сейчас шлифуем. Жесткая тарелка. Э, це гранат э, этот, шестьдесят, снимаем, подрезаем плоскость.
Down, the colors run, blurring lines become undone. Shadows creep and taking hold, but I won't let this story go. Colors fade, but
Потом обеспылим, загрунтуем, будет холст и фарбування. Ну, шпаклевка еще. Края проходим сто пятидесятой машинкой. Вот. Как-то так. Так, стены пошлифованы уже. Теперь грунтуем под холст.
without the rust. Dripping down, the colors run, blurring lines.
Склохолст, він потрібен, щоб не було мікротріщин, а ще не, не це даже важливо. Бо основа, вона може бути неоднорідна, вона трохи може десь бути бетон, десь може бути гіпс, десь може бути, ну гіпс в смислі шпакльовка, десь може бути гіпсокартон, і із-за цього різні поверхні по-різному впитуються. Тому склохолст я використовую, щоб вирівняти равномірне впитування по всій поверхні, бо коли фарбуєш і дуже якісне потрібно фарбування, то дуже важливо, коли поверхня буде дуже однорідна.
Even in the darkest shade, I can see the colors stay.
Привіт. Сьогодні вже шпаклюємо.
Colors fade, but I still see you. Black and white won't kill the view. Even if the world turns gray, I
Сьогодні шліфуємо. І знову під світло, під бічне. Грунтуємо під світло, шпаклюємо під світло, шліфуємо під світло, фарбуємо під світло. Без світла взагалі неможливо працювати. Не видно нічого.
Memories and shades of light, even if they fade away, the colors still Bleeding through the canvas.
Починаю фарбувати. Вже ґрунт висох, вчора що ґрунтував. От. Фарбаю, фарбую е, п'ятсот дванадцятим начну. Хочу перший нанести шар, типа как грунтовой, легенький, а потом уже хочу со сваликом, щоб шагрень була невелика, щоб стіна була ремонтно пригодна. В коридорі наношу декоративне фарбування, роблю. Вот. Э, использую э, торгову марку Feidal. Спочатку робимо подложку в колір, тонуємо стіни, щоб равномірний був. Потім наносимо один шар е, самої декоративної фарби і вже далі, як вона висохне, буду формувати е, ну, малюнок. От. Наношу також е, машинним способом.
I turn
Роблю небольшую шубку.
just shadows dancing in the light. Yet still,
Вітаю! Сьогодні вже е, наношу декоративну фарбу. Вчора е, зробив один шар ще этот, подложки цієї ж, цим же матеріалом. Матеріал, оце Velvet Feidal. Вот. Вчора просто равномерно наніс. Вот. А сьогодні вже формую малюнок. Використовую п'ятсот сімнадцяте сопло для нанесення. Он уже одну стенку попробовал. Вроде виходить непогано. Сейчас ось тут продемонструю, як це відбувається.
fear no longer lingers nigh.
Тепер формую восьмерочки. Спочатку можна не сильно дивитися там рисунок, трохи його хаотично робити. Потім можна буде трохи під, підправити. Головне всі ділянки задіять, щоб пробілів не було і царапин від шпателя.
Yet shields me from
Пройшовся, тепер можна трохи поправити. Ну і виходить, з різних сторон, якщо дивитися, воно буде мати різний колір, різний малюнок.
Tonight, again, I'll watch the sky and see a thousand soldiers roam. They rise, they fall, they fade away. Yet all of them are rushing home.